Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Обережно, Соловйов видав план, як Путін переможе Україну у війні, а Симоньян вже оголошує всю Україну частиною так званої Росії. Таке враження, наче пропагандисти перезавантажилися і тепер повторюють те, що казали три роки тому. Зламались чи що?
Мы четко и ясно знаем программу минимум, которую мы должны добиться.
Ми чітко і ясно знаємо програму мінімум, якої ми повинні досягти.
Это освобождение наших конституционных земель,
Це визволення наших конституційних земель.
нейтральный статус Украины, никакого НАТО, демилитаризация, денацификация.
Нейтральний статус України, ніякого НАТО, демілітаризація, денацифікація.
Все четко и ясно сказано.
Все чітко та ясно сказано.
Никогда с этой территории не должен выходить угроза нашей безопасности.
Ніколи з цієї території не має виходити загроза нашій безпеці. А Захід?
А Запад? Запад.
Захід про що? Десь ми вже це чули, правда ж? Дивно, а чого це Рудольфович вирішив нагадати всім цілі так званої спецоперації Путіна? Забули чи що?
Одесса уже к концу девятнадцатого века, ближе к революции, была третьей столицей Российской империи.
Одеса вже до кінця дев'ятнадцятого століття, ближче до революції, була третьою столицею Російської імперії.
Не Киев никакой, а Одесса с точки зрения населения, экономической мощи и значимости.
Не Київ ніякий, а Одеса з точки зору населення, економічної могутності та значущості після Москви та Пітера це була Одеса.
После Москвы и Питера это была Одесса. И все, что там есть, там сделали мы.
Все, що там є, там зробили ми. Там була перша каналізація у Російській імперії.
Там была первая канализация в Российской империи.
Ага, яку прям ти будувала. Ні, ну ви чули, все в Одесі зробили особисто Симоньян і Соловйов. Ну, в такому разі, ось ту каналізацію дев'ятнадцятого століття ми можемо розібрати і передати вам назад. В Московській області зробите хоч якусь, бо там же нема ніякої. Навіть попри те, що в Одесі ви ще в дев'ятнадцятому столітті будували. Апетити у вас, звісно, потужні. Як ми могли у це не втручатись?
Как мы могли бы в это не вмешиваться? Как мы могли?
Як ми могли?
Мы тридцать лет плевали на то, что вообще-то чье-то наше.
Ми тридцять років плювали на те, що це взагалі наше.
Да?
Так? Ну, якось, можливо, тільки на кухнях один з одним це обговорювали, як взагалі, як це несправедливо, як це погано вийшло.
Ну, как-то только, может быть, на кухнях друг с другом это обсуждали, что вообще как несправедливо, как нехорошо получилось, как же это так по пьяни в девяностые все это профукали.
Як же це так, по п'яні в дев'яності все це профукали. Мда, це ви після того, як в запої з Владіміром Путіним пішли на тридцять років, чогось раптом вирішили, що тут є щось ваше. Певно, вже тому в запої зовсім позабували, хто є хто. Я ніколи не була на Дерибасівській взагалі в Одесі, але дуже хочеться.
Я, в общем-то, никогда не была на Дерибасовской, вообще в Одессе. Очень хочется, очень хочется.
Оце так, бідося, в Одесу хоче, хотілка не виросла, Маргарито. Ви бачили, що сталося? Улюблена пропагандистка Путіна Єкатеріна Андрієва рухнула просто в прямому ефірі. У Москві завершується міжнародний фестиваль архівних фільмів.
В Москве завершается международный фестиваль архивных фильмов.
Це новітня розробка України. Мурахи, бандерівці, диверсанти прогризли стільця ведучій Первого каналу, і вона хоп.
Кинематограф. В Москве завершается международный фестиваль архивных фильмов.
Кінематограф. У Москві завершується міжнародний фестиваль архівних фільмів.
Уникальная коллекция, связь эпох, исторических событий, источник вдохновения для мастеров нынешнего времени.
Унікальна колекція зв'язків епох, історичних подій, джерело натхнення для майстрів сьогодення. Скабєєва, Попов і Соловйов у шоці. Тепер вони побоюються, що мурахи можуть завітати й до них. А ви думали, чому вони всі на кожному ефірі стоять? От тепер ви знаєте, бояться за свої дупи.
Скандал: Ілон Маск допомагає росіянам захоплювати українські міста. The Washington Post, посилаючись на українських військових, публікує інформацію про те, що росіяни просуваються на фронті завдяки нелегально ввезеним терміналам Starlink. Зокрема, так було і з захопленням міста Вугледар. Взагалі, росіяни вже давно вважають Маска своїм. Скабєєва навіть називала його Ілоном Московським. Не дає спокою українцям Ілон Маск чи Ілон Московський. А Соловйов от дякував Маску за те, що той не дав українській армії знищити Чорноморський флот. Пам'ятаєте, там не так давно Маск відключав Starlink в Криму, щоб дрони не могли орієнтуватися. У мене ніякого гарного настрою, я... Я не розумію, чесно кажучи, чого така шалена радість з приводу того, що Маск щось там узяв і... І висловив, він тепер виправдовується ще всю ніч. Так він виходить з того, що переконаний, що Україна буде відвоювати Крим, Крим і намагатиметься це застерегти, щоб цього не сталося. Та й давайте взагалі з козиря. Маска навіть загони Путіна запрошували переїхати на Росію. Ми загони Путіна. Звертаємось до тебе, Ілон Маск. Ми чули, що там у тебе щось не виходить в Америці. Так ось ми тобі пропонуємо приїхати в Росію. Словом, люблять Маска на Росії, і схоже, що не просто так, хоча він сам росіян при цьому не дуже любить і взагалі розповідає, що ніяк не підтримує так звану Росію чи її армію. Може, тоді треба трошки більше слідкувати за тим, куди потрапляють ваші термінали супутникового інтернету? Не думаємо, що для них проблема відстежити, з якої території було завезено Starlink і відключати його, якщо він побував в Росії.